18-та неділя від зіслання Святого Духа. Бачите, в церковному році кожна неділя має таке особливе значення в духовному такому вимірі для нашого розвитку, для нашого зростання в Бозі. І від П'ятидесятниці церква поділила немовби 34 неділі, які ми йдемо від П'ятидесятниці і до Різдва. 17-та неділя – це немовби така середина, після якої ми маємо свято Воздвиження чесного Животворящого Хреста, який має неділю перед Воздвиженням, після Воздвиження. Тому що символ Хреста, образ Хреста – це є фактично пасхальний образ, образ любові Бога до людини. І фактично після 17-ї неділі змінюється читання Євангелія. Я не знаю, чи ви помічали, бо до цього часу ми читали від Матея Євангелію, а вже від 18-ї неділі ми читаємо Євангелію від Луки. Зміна Євангелія також має таке значення, тому що якщо ви звертали увагу на царські ворота, то там кожен євангелист має поряд з собою намальованого якогось чи ангела, чи орла, лева і вола. Ці чотири таких тварини, які намальовані біля євангелистів, це є видіння пророка Єзекиїла слави Божої. І він там бачив херувимів, які мали чотири лики. А херувими – це є ангели, які носять світло Божого знання. Знаєте. Якраз оце Євангеліє, яке має кожен свій символ, воно так само впливає безпосередньо, якщо ми його читаємо, на якусь нам духовну категорію. Тобто Лука – це є символ вола, символ бика, який має в собі ту витривалість. Для нас важливо зараз мати цю витривалість, щоб ми дочекалися через той піст різдвяний нашого такого чудесного свята, яке ми святкуємо взимку Різдва нашого Ісуса Христа. Отже, сьогоднішня Євангелія говорить нам про покликання перших учнів. Цікаво, як Господь кличе, правда? На березі є два човни, і він вибирає один. В Біблії нічого не буває такого зайвого, щоб щось автор нам хотів сказати.
Той човен, який вибирає Ісус, належав Симонові. Симон з єврейської мови перекладається на українську, якщо дослівно, слухати, слухання. Коли пророки зверталися до Ізраїля, вони кажуть: «Шема Ізраїль, слухай Ізраїль». Або, іншими словами, можемо сказати так, човен, який ототожнюється, символізує людське серце, яке вміщає Бога, або храм Божий може символізувати. Людське серце, яке відкрите на слухання Бога, на слухання Слова Божого, воно завжди стає таким, де Господь входить. В першу чергу входить до серця, наповняє його своєю благодаттю. Але, знаєте, віра, ми стаємо справді віруючими тоді, коли ми можемо якийсь час тривати в цьому такому стані, коли Господь наповнює наше серце собою, своїм словом. Тому що дуже часто початки нашого сходження за Богом або приготування себе, щоб йти за Ісусом, вони дуже часто є неправильними. Тому що, я не знаю, як ви, але я так по собі дивлюся, що для мене, напевне, коли я перші кроки робив для того, щоб ставати вже віруючою людиною, я відразу віруючою не був, для мене також був той певний ріст, як і для кожного з нас, то для нас на перше місце виходять ті речі, які, ну, можливо, менш важливі. Але вони нас так ранять, коли хтось, наприклад, їх занедбує. То яка молитва має бути на першому місці? То пізніше я розумію, що молитва по тексту, вона не має особливого значення, але по духу. Важливо, як ти духовно стоїш на цій молитві. Але ці кроки перші для нас важливі є. І не може, що людина, знаєте, яка стала, наприклад, ходити до церкви, молитися, щоб вона вже так приймала Бога з таким, знаєте, з такою вірою і довір'ям, як людина, яка вже роками це робить, так? Хоча і дехто роками може стояти на одному місці. Отже, образ Петра, образ цього і зміст цього Євангелія нам говорить про те, що людина під впливом Божого Слова починає Богові довіряти. Як зробив це апостол Петро? А він названий Симоном. Тобто він вмів слухати, вмів чути Боже Слово. На відміну від багатьох християн, які закриті на Боже Слово. Вони не знаходять час навіть, щоб рядочок Святого Письма прочитати і взяти його до серця. А Боже Слово написано в Святому Письмі живе і діяльне, воно гостріше від будь-якого обосічного меча. Тобто Боже Слово, якщо ми його будемо використовувати в своїм житті, воно може дуже багато робити. Воно може давати нам так багато, що ніяке багатство нас не збагатить.
Але для цього людина повинна вміти довіряти Божому Слову. Це не означає, що, наприклад, людина, як в українській тій казці про того лінивого юнака, який сидів, коли груша впаде йому прямо в рота. Так? Ні. Ми повинні докладати так само зусиль, але будь-які наші зусилля, які не є благословенні Богом, не помножені Його благодаттю, вони не мають такого успіху, як би навпаки було. Так, якщо Господь благословляє. І дуже часто в таких моментах є такий конфлікт певного роду. Ну, наприклад, дивіться, я, може, вже вам про це розповідав, але в моєму житті був такий випадок, коли ми для тої парафії просили землю для того, щоб будувати храм. І це не було ні місяць, ні два, хоча ми сподівалися швидко це отримати. Це розтягнулося аж на 5 років. 5 років я ще як на роботу їздив в той Білий дім. Вони мене водили по кругу черговому, і нічого мені не вдавалося зробити. І знаєте, я вже в кінці так втомився від того, що думаю, треба йти звідси геть, вже я тут нічого не зможу зробити доброго. Але думаю, що мені Господь скаже? Хороша практика, раджу вам використовувати її, коли ви не знаєте, що робити. Я приїхав додому, геть розчарований, відкриваю Біблію там, де відкрилася. І дотепер пам'ятаю, це була книга Еклезіаста, остання глава, вона така досить велика по об'єму. Читаю її, читаю, читаю, думаю, що Бог нічого мені не говорить. Ти відчуєш, як Бог тобі скаже. І тут я знаходжу вже майже при кінці написано: я дам тобі землю, коло якої ти не трудився. Я думаю, так, Бог має таке гарне почуття юмору, я ж не до того зовсім, бо я геть засмучений. Але я тоді думаю, нічого не буду робити. Як Бог сказав, так буде. Що ви думаєте? Не відразу, як би мені хотілося, але через місяць до мене приїжджає один парафіянин. В цей час, приблизно як ми зараз, але це було десь років 8 чи скільки тому, не більше, навіть 10 років тому. Каже: отче, я вам хочу зробити сюрприз, бо я хотів дочекатися до вашого дня народження, але не міг витримати. Каже, я купив землю на церкву. <laughs> Я так собі зразу згадав цей випадок, думаю, не цікаво, слава Богу. Бачите, дивіться, подібно відбувається з Петром. А Петро є таким, знаєте, для нас сьогодні вчителем, як ми повинні довіряти Богові. Петро, рибалка, його батьки були рибалками, його дідусі були рибалками, тобто він такий потомственний рибалка, він знає, як рибу ловити, краще від нього ніхто не знає.
І тут Ісус, а Ісус був тесля, каже до нього: Петре, давай почнемо ловити рибу. Ну, Петро каже: Господи, ну я ж то знаю, як її ловити. Каже, ми всю ніч трудилися і нічого не зловили. А ти хочеш тепер в обідню пору, де риба йде на глибину, зловити щось. І дивіться, що Петро каже. Петро ще не був покликаний за Ісусом, але він вже, певне, чув його. Для нього Ісус був авторитетом. Він каже, на твоє слово. На твоє слово я закину. Бачите, як важливо, щоб християнин в такі трудні моменти свого життя міг звіритися з Божим Словом. Зараз йде війна. І багато людей кажуть, ну де той Бог? Чому він допускає, щоб бомби падали на дітей, на жінок, на людей, які абсолютно не дотичні до війни, і за що нам така кара? А з іншого боку, хто питає так? Той, який ще далекий є від Бога. Бог завжди є на своєму місці, то ми далеко від Нього відходимо. А коли ми відходимо далеко від Нього, тоді стаємо жертвою диявола, жертвою сатани. І зараз наш народ в тих обставинах є як ніколи близький до Бога. Може, не всі. Але головне, щоб якась частина була близько Бога. Щоб якась частина вміла довірити в цей час своє життя Богові. Довіритися Його Слову. А Слово Боже, як я нагадую, живе й діяльне, воно гостріше всякого обосічного меча. Якщо людина буде просити своє благословення зараз, як церква закликає нас молитися в 9 вечора за Україну, а ми це не робимо і потім хочемо докорити Богові, ну то ти не знаєш, що ти хочеш. Скажи Богові, що тобі потрібно. Скажи, які ти переживаєш труднощі. Повір, що Він може зробити. А Господь сьогодні через апостола говорить нам, що Господь може нас збагатити. Всім, чим нам потрібно, може дати нам перемогу вже завтра, якщо ми будемо довіряти Йому. А ми не довіряємо. Ми чекаємо на Хаймерси, ми чекаємо на ленд-ліз, але ми не хочемо взятися, щоб духовно почати боротьбу проти тих сил темряви, які спонукають наших ворогів на нас наступати. Треба забрати в них ту зброю і довіритися, як Петро, Божому Слову. Петро каже, мій досвід, який говорить, що це неможливо, але я довіряю тільки Твоєму Слову.
Наш життєвий досвід може говорити нам зворотнє. В кожному нашому житті є моменти, коли ми щось просимо Бога. І не отримуємо лише по тій причині, що ми думаємо або пишемо сценарій, як Бог має діяти. Бо я вважаю, що має бути правильно так. А Бог може зовсім по-іншому спрямувати твоє життя. Або по-іншому дати тобі те, що ти просиш. Так як мені, наприклад. Я ніколи не сподівався, що так буде. Але так сталося. Я думав, що зараз Ющенко до влади прийшов, влада ця буде трепетати, за нас там поручалися великі люди, і нічого не вийшло з того. А Бог взяв та й за Януковича нам дав, який був не дуже такий, щоб нам щось дати. Бачите, як Господь вміє пожартувати, цікаво. І Петро, коли довіряє Богові, пливе на глибині, де жодних шансів зловити рибу не було, ловить так багато риби, що не може витягнути. Божа щедрість, вона, знаєте, не є часткова. Вона так дає людині багато, скільки людина навіть не може взяти. Просто треба бути готовим, що хтось нам може ще допомогти в нашому навіть духовному житті. І що цікаво, дивіться, Петро, про нього вже пише автор Лука, пише, побачивши це чудо, Симон Петро, вже не тільки Симон, а Петро. Тобто той, хто слухав, вже скріпився у вірі, бо Петро, ім'я Петро означає скеля. Каже, на цій скелі збудую церкву мою, і ворота пекельні не здолають її. Тобто та скеля для нас, християн, це не якісь видимі храми, які є багато по цій землі. Це і наша віра. Бо ворог може все від нас забрати, а віру він не може забрати. І тому каже Петро вже, Петро, той, що увірував в Ісуса, відійди від мене, Господи, бо я грішний чоловік. Тобто він усвідомив, що те його людське, все навіть надбання, той досвід, що він мав, в світлі Божого діяння, воно є абсолютно безвартісним. І тому для нас, християн, в цьому часі, такому страшному для нас, дуже важливо вміти довіритися Божому Слову. А коли ти довіришся Божому Слову, коли ти його не відкриваєш? Читаємо Боже Слово. Боже Слово – це одночасно є і молитва, і наше зростання, і від слухання Божого Слова, так пише нам Писання, зростає наша віра. Ти можеш думати, що ти віриш в Бога, але це може бути просто констатація, що ти знаєш, що Бог є, і не заперечення Його. А правдива віра має приносити плоди.
І на будь-яку твою молитву, якщо ти довіряєш Богові, Бог має тобі відповісти. Якщо Бог тобі не відповідає на твою молитву, то є дві причини, чому так не стається. Або ти ще не довіряєш йому цілковито, або ще мусить пройти час, щоб ти зрозумів, що твої сили, на які ти покладаєшся, вони нічого тобі не дадуть. Тобто ти повинен цілковито довіритися Богові. І страх Божий, як пише нам Святе Писання, це і початок премудрості. Петро оцей дар мудрості отримав, коли вже зрозумів, що людська логіка, людський досвід порівняно з тим, що Бог може дати, воно є ніщо. І тому ми так само мусимо наповнятися тою Божою мудрістю, яка дає нам можливість розпізнати, що є важливіше, що є на першому місці в нашому житті. Коли ця мудрість до нас прийде, повірте, дуже швидко в нашому житті все зміниться в кращу сторону. В кращу. Можливо, нам прийдеться дещо покинути, так як Петро покинув своє ремесло і пішов, як каже Господь, ловити не рибу, а людей. Тобто Бог може поручити тобі якесь інше, більш важливіше завдання в твоєму житті. Тому що ловити людей – це означає обдаровувати тих людей своєму певними тими духовними дарами, які ти вже отримав від Господа Бога через свою віру. А інший ще потребує того свідчення, яке ти мав би дати йому і скріпити його. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вам таких кілька прикладів дати важливості, знаєте, молитви нашої, а ще краще довіри до Бога. Дуже важливо, щоб ми розуміли, що коли ми читаємо особливо життя святих, то там інколи такі Бог чуда творив, що ти просто дивуєшся, як таке може бути. Але знаєте, Бог каже, я є той самий, у мене немає тіні переміни. Тобто Господь ніколи не змінюється в відношенні до людини. Ніколи. Якщо Він створив людину для того, щоб з нею жити, щоб її обдаровувати, бути для неї батьком, його благословення є невідкличне. Інше, де ми в тому діалозі з Богом знаходимося? Чи ми взагалі його відкидаємо, чи ми пробуємо з ним будувати якісь стосунки? Той, хто пробує будувати стосунки з Богом, в Святому Писанні називається праведником. Так що ми всі з вами праведники. Це хороша звістка.
Але питання про те, чи на молитву праведника Господь завжди відповідає, чи він діє так само, як діяв за апостолів, де лише від тіні Петра люди зцілялися, так? Зараз дуже часто сучасна людина, вона акцентує свою увагу, знаєте, на якісь такі, як це назвати, навіть не знаю, піар-акції такі, знаєте, десь, може, чому успіх має якийсь там Монтяну там в Дніпрі, він там коло себе зібрав, вони вже ті, що вийшли з тої секти, кажуть, що ті чуда, які вони творили, це були справа, знаєте, такої пропаганди. Ну там на російському телебаченні одна пропаганда, а той духовну пропаганду. Я коли перший раз побачив цей відеоролик, коли він там бере якийсь плащ, його плащ, як Іллі майже пророка, знаєте, він так плащом мах, а там перед ним його тих послідовників чоловік 20, і всі попадали. Думаю, то що це за плащ такий чудотворний, розумієте, що в нього люди падають. Але знаєте, для людей слабої віри такі лжечуда вони діють. Бог без потреби для піару ніколи чуда не робить. Він робить тільки все, що людині потрібно. Колись там владика розповідав таку історію, яка була зовсім нещодавно, і той монах, який розповідав, не знаю, чи він про себе говорив, чи про когось іншого, бо деколи монахи вони дуже скромні, вони коли якесь чудо говорять, то вони приписують іншому, щоб про них добре не сказали. То було за часи підпілля, і в Карпатах наші отці, які молилися для тих наших спільнот, які ще тримали вірність, як кажуть, апостольському престолові. Але щоб, знаєте, підпіллі молитву десь організувати, це було дуже трудно. Треба, щоб КГБ мало своїх агентів скрізь, треба було провести священника так, щоб ніхто не запримітив. І вже все було приготовлено, там маршрут прокладений, десь там по гірських стежках, треба було зайти в якесь село, а приїжджали священники, як правило, десь з міст, вони там десь осідок мали. І в горах випав дощ. Я не знаю, хто був в горах, знає, що таке в горах дощ. З такої маленького потічка стає така величезна бурхлива річка, яку перейти неможливо. І отець підходить до того потічка, а вже треба йти, бо там провідник чекає. Це ніч. І знаєте, він так, боліючи серцем, що люди це все організували, на нього чекають. І тут він не зможе для них помолитися. Він каже, так закрив очі, так підніс таку умову молитву до Бога. Каже, відкривай очі, я на тому березі вже, на іншому березі. Як це сталося, він сам не помітив. Просто закрив очі і опинився на другому березі.
Ну це очевидне чудо, але воно, Бог це створив не для того, щоб, знаєте, десь там, як той Коперфільд літав, знаєте, і о, він там левітація, він там має якісь чудотворні сили в собі. Ні. Він літав на камеру, щоб всі там зараз про нього сказали, що він якийсь там, а від того він потім гроші собі заробляє хороші. А тут для потреби. Але в історії багатьох таких випадків були, що отці, які молилися, вони могли теж підніматися в повітря. От Франц Асизький. Він коли молився, а молився він наодинці, то деякі монахи якби приходили, щоб його там щось поради спитати, він каже, дивляться, його немає, він там десь <laughs> вверху молиться, його підносив дух молитви так високо. Я собі уявляю, якби ми зараз так всі молилися, по церкві літали всі. Звичайно, так не буває, бо це є особиста молитва, Бог немов би показує, наскільки ця людина є зосереджена на Бозі, знаєте. В церкві так трудно нам зосередитися на Бозі, то тут було б хаос, бо ми б всі десь там літали, як ті молекули. Для нас важливо, що ця молитва, яку нас збирає Господь до себе, центр молитви є Він сам. От Він є тою центрою нашої тут цієї молитви, де ми зібрані. І тому ця молитва є така важлива для нас, тому що вона дає всім нам все, що потрібно. Хто має віру, то дає ще більше. І колись такий був в Долі, це де близько Яремче, такий отець Мирон, він був із монахів-студитів. Коли комуністи прийшли, то вони всіх монахів в армію забрали. <laughs> Дали їм автомати в руки чи карабіни. І в Карпатах там була лінія оборони дуже сильна німецька, і їх послали в атаку монахів. Так. Але щоб не всі не разом атакували, їх там розподілили по різних частинах. І отець Мирон був в перших рядах атакуючих. Ну, їх послали, щоб їх вбили, знаєте, так простіше їх позбутися. То отець карабін зад тягне, така борода пів метра. Монахи мають чотки, або, ну, ми молимося вервицю, у них чотки такі, вони такі в кінці така китиця є. Оце вони ще на тих чотках моляться Ісусову молитву. Він чотки вперед і пішов в наступ. Він один прорвав всю німецьку оборону аж три лінії. Коли він перестав молитися на чотках, коли він наступав, він молився, то бачить, нікого ворогів немає, всі повтікали від нього, знаєте. А ті, що ззаді атакували москалі, вони всі були вбиті. Тобто німці втримали оборону, але монаха пропустили. Він один був найбільший воїн. І коли повернувся назад, його зразу відправили в ГУЛАГ. Він таких воїнів не треба, яких не вбивають.
Але розумієте, зараз теж є війна. І дуже багато воїнів можуть використовувати практику отця Мирона. Молитися, з молитвою йти в наступ, з молитвою. Не з метою вбити ворога, бо це є найменше, що можемо зробити. А з метою, щоб прославити Бога. Бог може робити такі чуда, що можуть просто зі страху перед Господом в тебе не стріляти. Я собі уявляю тих німців, які бачили такого наступаючого, який жах в них був, розумієте, що ні один від нього не вистрілив навіть. Так що бачимо, що Господь діє, Господь є тут з нами. Він серед тих, які в полоні, перший терпить з ними. Він серед тих, які від ран потерпають, серед тих, які в окопах сидять, серед тих, які моляться. Тобто Бог є постійно один і той самий, в ньому нема переміни. Коли щось не так, це проблема у нас. Тому що ми дуже часто вибираємо не Його, не Бога. Я пам'ятаю собі ту практику, яку я дуже часто використовую, мене навчили теж в монастирі це, що коли ти щось не знаєш, що робити, відкривай Святе Писання. От помолися до Святого Духа, Царю Небесний, відкрий Біблію і читай. Те, що для тебе Бог хоче сказати, ти зразу відчуєш це. Я не один листочок прочитав тоді. Там я, якщо так взяти, я перегорнув десь разів 5 Біблію і знайшов те, що Бог для мене сказав. Обов'язково знайдеш, що для тебе Бог, але будь готові почути те, що тобі не сподобається. Я пригадую, багато років тому було, теж один з парафіян підійшов і каже, от в мене є проблеми, як би мені це зробити. Хочу жити з Богом, але в нього якийсь бізнес був такий, знаєте, що не відповідав християнській поставі. Так. Я кажу, ну, зроби так, як я роблю. От, помолися до Бога, відкрий Біблію і прочитай. А Господь йому сказав, покинь це все. Через Святе Письмо, покинь це все, я тобі дам щось інше. І він не захотів цього робити і відійшов від церкви. Тобто є вибір завжди, є завжди вибір людини, не Бога людини. Бог завжди є той самий. І зараз так само є можливість обрати в тій нашій боротьбі союзника собі не Бога, а когось іншого. І, можливо, би результат знищення ворога був би той самий, можливо, би дехто би думав, що ми можемо Москву зруйнувати. Але Бог не є руйнівником. Для нього головне спасти, а не погубити. І мені здається, що це є важливіше, чим те, що може хоче і хоче нав'язати нам цей світ. Тому Пані Емілія мені хоче щось сказати. Бо ми десь збирали кошти для військових, але я не знаю, чи ви всі будете мати приготовлені, чим дати. Ми купляли для військових колеса на зиму. Хто буде мати можливість пожертвувати, пані Лідії може там пожертвувати якусь. Прошу? Немає. Ну, хтось. Пані Емілії можете пожертвувати на ті колеса. Зараз підходить такий час. На тій парафії у нас кілька воїнів, які були на передовій, і зараз їх відпустили. Я навіть не знаю, що новини це говорять, десь наші наступали весь цей час, від Покрови наступали. Кажуть, що багато просунулися, не знаю, пана Бориса спитаю. Але був наступ, і треба, знаєте, у нас наступ у них такий, а в нас треба молитися, щоб Господь зберіг їм життя. Так дуже важливо, щоб Господь зберіг життя, бо це є найцінніший дар Божий. А зараз молимося за розклад. На цьому тижні нас Владика збирає на реколекційні науки. Відбувся синод, і вони, як правило, реколекції йдуть по своєму графіку. Ми будемо десь проходити реколекції в монастирі, чекайте, в Трускавці, аж я там, я вже не раз там був лише. Буду мати нагоду ще раз побувати. Цілий тиждень будуть ці реколекції проходити, але в неділю я вже буду. Так що в неділю буде служба на 11 годину. Молимося за Україну.